Всім привіт, друзі! Цей ролик я записую спонтанно, тому що в карпаркінгу вийшла нова обнова. Насправді вона вже вийшла аж тиждень тому, але вона в мене з'явилася тільки зараз. Тому будемо дивитися, що в нас додали і так далі. Нові тачки. Я чув, що додали в нас гелік 6х6. Давайте подивимося. О, реально, дивіться, гелік 6х6 у нас в карпаркінгу тепер є. І ну, ви просто подивіться, як він виглядає, прям масивна така здорова машина. Цей гелік, і ми його зараз, звісно ж, купимо. До речі, всі автомобілі з обнови я розіграю в своєму телеграм-каналі, QR-код ви бачите на екрані або посилання в описі відео. І також, якщо ви хочете гарантовано отримати тачку з обнови, то можете придбати її в магазині вінілів VinilStoreArchi по доволі таки вигідній ціні. Посилання на магазин я також залишив в описі цього відео. А зараз я хочу прокачати цей гелік на 925 сил, а також подивитися в магазині, які обвіси на нього є, що там додали, тому що я думаю, на таку тачку 100% повинні бути якісь класні обвіси. Ну що, давайте дивитися, що у нас є на цей гелік. Так, де у нас наші обвіси? О, до речі, стробоскопи поставимо на нього 100% потім. Так, а зараз мене цікавить ось вони обвіси. Капоти в нас є зразу, бачу, теж дуже багато варіацій. І, як я говорив, обвісів реально на нього є багато. Так, і що в нас ззаді бампера є дуже багато варіацій також. Такі є. О, я такі, напевно, і залишу, хай буде. Так, далі в нас є. Так, це спереду, да, це спереду у нас рішоточка, така фонарики. Дуже все круто. Просто куча всього є на нього. Давайте зараз будемо ставити щось. Ось цих штук куча фонариків зверху, ліхтарів. Далі такий навіть багажник на кришу є. От я, напевно, його і залишу, так і зробимо цей багажник. Ну і, в принципі, все. Більш у нас нічого немає, але обвісів. А, ось ще є передній бампер. Далі давайте ми його затонуємо, ось так от повністю фул чорний колір. Так, далі ще колір кузова більш чорніший, ось такий десь зроблю колір кузова. Ну, як же по-другому, це ж гелік у нас. Так, і стробоскоп я хотів на нього поставити. Давайте їх поставимо зразу теж. І зробимо їх червоно-синіми, як у поліцейської машини, щоб це виглядало дуже круто. Все, наші страби готові. І тепер ще, щоб я хотів останнє тут поміняти, це в нас диски, диски, диски. Ось вони у нас. І я не знаю, може такі і залишимо, але я б подивився щось покруче поставити, щоб було прям максимально круто він виглядав у нас. І давайте зараз щось пошукаємо. Коротше, довго думав я на рахунок дисків, тому що їх тут справді дуже багато, і вирішив ось такі. Давайте тільки я зроблю їх трішки більшими, тому що, ну, якби, щоб вони відповідали розміру машині, така як і машина, такі повинні бути і диски. І, в принципі, все. Повністю готовий наш гелік. Я думаю, взагалі круто він виглядає. А тепер погнали покатаємося трішки на ньому. Ну, а ось так він виглядає в грі, цей гелік наш. І давайте включимо наші стробоскопи. Так, давайте режимчик, щоб він мігав. І тепер ось так от, дивіться, як солідно це все виглядає. Фари ще давайте вімкнемо. І от просто реально дивіться, от як він масивно просто виглядає.
Це прям, ну, топова тачка, мені прям вона дуже подобається в цій обнові. І також ще я хотів глянути салончик. Давайте подивимося, що у нас там в салоні у нього. А ось така краса в нього в салоні. Чорно-червоний колір, максимально красиво це все виглядає. І ось так це все прям реально дуже крутий салон створює. І двері в нас теж відкриваються. Ну, в принципі, це і не дивно, тому що в всіх нових машинах двері і капот, багажник, все відкривається. Так, в нас тут навіть ця штучка відкривається, капот, ну, звісно, все відкривається. А також, начебто, повинні були поміняти звуки в карпаркінгу, і давайте послухаємо вихлоп цього геліка. Я вам скажу, що звучить він реально непогано. Ви, я думаю, самі все тільки що чули, тому реально класний вихлоп у нього тепер. Також я знаю, що всі обнові додали нову локацію, і де вона, я так розумію, що ось це вона. Так, тепер дізнатися, як би туди добратися. Ага, все зрозумів, зараз поїдемо туди. По ідеї, я зараз під'їжджаю десь до цієї локації, і так, я вже її бачу, ми зразу попадаємо в якийсь маленький такий затишний городок, і цікаво, що тут є в цьому містечку такому. Я бачу, дуже красивих архітектурних домиків багато є, і поки що це все, що я бачу. Аптеки всякі. А ось так виглядає центр цієї нової локації, ось така сучасна будівля. Також у нас є тут парковка якась, ну, коротше, прикольно, все красиво зробили розробники, як завжди. А в кінці цієї локації в нас є ціла ферма, дивіться, навіть з кукурудзяними полями. Ну, а якщо ми заїдемо в це кукурудзяне поле, то нас буде жорстко ковбасити, тому що тут дуже великі кочки і прям нереальний оффроуд. Тому це теж прикольно, реалістично зроблено. А також на цій локації в нас є така невеличка скромненька заправочка, яка знаходиться у нас за фермою. Ну і я так розумію, останнє, що в нас є на цій локації, це ось така величезна свалка автомобілів, де куча ржавих розбитих авто. Ось так це все виглядає з висоти. Свалка реально величезна, а сама локація дуже вайбова. Ну і це ще у нас не все, ще мало додати начебто старий Skyline. Так, давайте його пошукаємо. Ось він у нас є. Давайте його зараз купимо і подивимося теж, які обвіси на нього в нас є, і зробимо його 925 сил. Так, і що у нас тут по обвісам? Я бачу зразу купу просто спойлерів на нього є. Ну, я не буду зразу всі приміряти, дивитися. Давайте подивимося, у нас ще є передній бампер, теж багато варіацій, і задній бампер, теж варіацій у нас на нього немало є. Далі в нас на нього є пороги, капоти, я бачу, теж куча всього різного є. Ну і в принципі все, реально обвісів на нього є теж немало, як і на гелік, в принципі. І давайте тепер його зробимо 925 сил. Ну от і готовий наш старий Skyline, і він у нас 925 сил зараз. І зараз я пропоную поїхати, протестити, як він їде. Ну а їде він у нас, я хочу вам сказати, доволі таки непогано, бодренький у нас цей Skyline. А тепер давайте послухаємо звук вихлопа, тому що я чув, що теж його поміняли.
Так, друзі, звук вихлопа дійсно став краще, я думаю, ви теж все чули. Ще мені цікаво подивитися, чи додали нові у нас емоції, тобто анімації. Зараз подивимося. Я бачу тут нічого нового, але додали парні анімації, тобто анімації з другом. Там прикольно, все можна. Тепер можна зробити анімації з другом. Теж прикольна тема. Ну а ще мені цікаво глянути на CLS. Говорили, що в нього теж щось помінялося, але я, якщо чесно, не бачу тут змін. Може, щось змінилося, але просто я, ну, цю машину не часто беру, не часто на ній катаюся, тому не знаю, може, щось помінялося. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалася ця обнова, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а я ж бажаю всім удачі і всім пока.